Україна отримала французькі винищувачі «Міраж 2005». Очікується, що вони можуть докорінно змінити поле бою російсько-української війни. Чи зможуть вони протистояти сучасним російським Су-35 та 57? Наскільки потужною зброєю стануть для ураження ворожої ППО та інших наземних цілей? Сьогодні ми поговоримо про боєздатність цих літаків, їхні переваги та слабкі місця, а також про те, як вони можуть вплинути на повітряні бої в небі над Україною. «Міраж 2005» – це модернізована версія французького винищувача, розробленого ще наприкінці Холодної війни. Швидкість – понад 2300 км на годину. Озброєння ракети «Міка» малої, середньої та великої дальності класу повітря-повітря. Радар здатний одночасно виявити 24 цілі на відстані до 130 км та атакувати до 4 з них. Сучасна електронна система самозахисту ІСМС блокує ворожі радари та ракети. Ці літаки не новітні, але вони мають сучасні авіоніку, захист та ефективне озброєння. Якщо порівняти «Міраж 2005» із російським Су-35, то ми побачимо головні відмінності. Російський Су-35 має потужніший радар та ракети більшої дальності. «Міраж 2005» поступається в дальності виявлення, але його система електронної боротьби дає шанс уникати атак. Французький винищувач легший та маневреніший, що дає йому перевагу у ближньому бою. Російські винищувачі можуть збити «Міражі» на великій відстані, але українські пілоти вже навчилися уникати цього ризику завдяки різним тактичним прийомам. Українські «Міражі» будуть найефективнішими саме для атаки наземних цілей. Вони здатні нести крилаті ракети «Скелп», які вже довели свою ефективність. Можуть використовувати французькі бомби «Хаммер», які знищують укріплені російські позиції. Навігаційна система дозволяє атакувати з безпечної відстані. Це означає, що російські бази, склади боєприпасів та командні центри будуть уражені швидше та точніше, ніж будь-коли раніше. Попри всі переваги до «Міража 2005» для України є кілька зауважень. В Україні їх поки що мало. Перша партія становить лише 3-6 одиниць. На них немає технології стелс у чистому вигляді. Втім, завдяки використанню композитних матеріалів і специфічному профілю, вони менш вразливі для російських радарів. Залежність від наземної підтримки. Без правильного планування літак може стати легкою ціллю. Саме тому українські пілоти повинні діяти хитро, використовувати маловисотний політ та заходити в зону атаки несподівано. «Міраж 2005» – це не просто літаки, це частина нової стратегії повітряної війни України. Російська ППО буде змушена змінювати тактику, що зменшить ефективність їхнього захисту. Українські винищувачі зможуть завдавати точних ударів по військових об'єктах Росії.
Це стане ще одним елементом підготовки ВПС України до роботи з ще сучаснішими літаками, як от F-16. Ці винищувачі не змінять баланс сил одномоментно, але вони ускладнять життя російській армії та допоможуть Україні встановити контроль над повітряним простором. Міраж 2005 – це новий крок у розвитку повітряних сил України. Ці літаки допоможуть ефективніше знищувати російські цілі, покращать ситуацію під час повітряних боїв і стануть важливим доповненням арсеналу ЗСУ. Що буде далі? Залишається слідкувати за тим, як нові французькі винищувачі змінять поле бою і перебіг війни.